Це є великий рівень і це є наша гордість.
Комфорт та безпека. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили сучасне відділення для матері та дитини. Ходімо, дізнаємося, чим воно особливе. Комфортні та безпечні палати із зручними ліжками для матері та немовляти, маніпуляційні із сучасним обладнанням, кухня та кімнати гігієни. Все це облаштували у відділенні сумісного перебування матері та дитини. Робили все власними силами та коштами обласного перинатального центру, адже українці мають народжуватись у гарних умовах.
Ми довго планували це відділення відкривати, лише був час війни, час ковіду не змогли. Ну, ми зараз зосереджуємо кошти, нам вдалося відкрити відділення, оновлене відділення. Ну, ми як оновлене, ми по суті його повністю відкрили, провели так звані поточні ремонти, що воно абсолютно нове. Це відділення розраховано, що в післяродовому періоді наші жінки будуть перебувати в досить комфортабельних домашніх умовах. Ми зрозуміли, що незважаючи, які би складні умови в державі не були, ми маємо своїм пацієнтам давати нормальні умови перебування. Майбутнє нашої держави, наших народження, наших дітей.
У відділенні облаштували 16 палат, 3 з яких загальні, а 13 сімейного типу. Тут жінка зможе себе відчути не як в лікарні, а як вдома. Лікарі кажуть, що на таке оновлення чекали давно, адже воно є важливим як і для пацієнтів, так і для лікарів, які проводять маніпуляційні роботи.
В нашому відділенні повністю все помінялося. У нас закупилося нове медичне обладнання. Палати наші повністю переформовані. Кожна палата поділена на зони. У нас є кімната відпочинку для матусі і куточок для родичів з одного. У нас є оновлений душ, у нас є гардеробна. У нас повністю оновлене медичне обладнання, у нас нове крісло, воно функціональне для того, щоб можна комфортно оглянути жінку у зручному положенні для лікаря.
На відкриття відділення сумісного перебування матері та дитини завітали духовенство, влада області, художник Нікіта Тітов, який пообіцяв подарувати свою картину. Заклад традиційно освятили та передали ікону.
Мені сьогодні дуже приємно і гордо сказати, що перинатальний центр Івано-Франківської області є конкурентноспроможний і є рівня столичного центру. Це дуже важливо. До нас звертаються люди із інших областей, щоб приїхати і народжувати саме на Прикарпатті. Це є дуже велике визнання, це є великий рівень і це є наша гордість.
Менеджер міжнародних проєктів Володимир Мітін розповів, що під час ремонту враховували побажання та відгуки породіль. Звернули увагу навіть на освітлення.
Ви маєте бути щасливі, що у вас таке відділення є, тому що <clears throat> дуже високий фаховий рівень лікарів. От я уявляю себе жінку, яка ніколи не народжувала, і воно трохи схоже на це. І я лягаю в цю палату і дивлюсь, чи комфортно мені б тут було. Але я знаю всі процеси, як відбуваються від того, як жінка потрапляє в пологовий стаціонар і що виходить на виході.
От і намагаюсь так зробити всіх і переконати, що треба зробити так. Тут ми реалізували 100% того, що планували.
Відділення сумісного перебування матері та дитини лише відкрилося, як колеги з інших міст вже приїхали перебирати досвід. Директор лікарні з міста Мукачево Євген Мешко каже, що приємно вражений такому рівню та вже почерпнув для себе ідеї.
Ви знаєте, я пройшовся відділенням, подивився його, і я хочу висловити свої компліменти в першу чергу тим, хто проєктував це відділення і займався дизайном, тому що дуже класно і продумано пробудована логістика всередині відділення до деталей. Немає нічого надлишкового, немає нічого непотрібного. Знову ж таки, хочу підкреслити, що дуже вдало і дуже логістично правильно продумано це відділення. Мої компліменти, я вражений.
Відтепер кожна жінка зможе отримати емоційне та психологічне задоволення, перебуваючи у максимально зручних умовах весь період перебування в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.